Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, а що це у мене виросло на підвіконні? Так, це цибуля. А як ви гадаєте, навіщо вирощувати цибулю на підвіконні? Наприкінці зими у людей в організмі не вистачає вітамінів, а в зелених і соковитих стріл цибулі скупчено багато вітамінів, яких так не вистачає нашому організму. Тому так важливо вирощувати та вживати у їжу зелене пірячко цибулі, наприклад, із супом чи борщем, або із салатом. Давайте уважно розглянемо цибулю. Що є в цибулі? В цибулі є зелень, зелені пагони, а також корінчики. Розгляньте, які корінчики цибулі. Вони білі і мокрі. А чому вони мокрі? Так, цибуля росла у водичці. Як ви гадаєте, що потрібно рослині, зокрема цибулі, для її росту? Вірно, їй потрібно сонечко, тепло і водичка. Скажіть, дітки, а чи може така цибуля рости зараз на городі? Ні, не може. А чому? Тому що там холодно і не тепло. А чому ж цибуля так добре почуває себе вдома? Тому що вдома для її росту створені всі умови. Світло, тепло і водичка. Як ви гадаєте, дітки, для чого цибулі потрібні корінці? Що вона ними робить? Вірно, оскільки цибуля росте у водичці, то вона п'є корінцями водичку. Якщо влітку цибуля росте на городі, то вона не тільки своїми корінцями п'є А ще живиться, дістає поживні речовини з ґрунту. Зелень цибулі дуже корисна і багата на вітаміни. Тож вирощуйте її цілий рік, взимку на підвіконні, влітку на городі. А я прощаюсь з вами до наступних спостережень. До побачення!